Як утеплити дерев'яне перекриття і забрати шум зі стелі, жиле приміщення, горище? Ви заходите на нашу сторінку в інстаграмі і в актуальних сторісах ви зможете знайти відео виконання. От стройка, як вона є. Актуальні сторіси під назвою «Мансарди», «Дахи», потім «Будуємо», «Реконструкція» і відповіді від одного до дванадцяти. Там є приблизно більше, ніж тисяча двісті відповідей на такі питання, найпоширеніші, і приблизно півтори тисячі відео по хвилині процесу виконання різних вузлів, там, конструкцій і таке інше. Тобто там теорія в практику виведена. Воно не все так чітко, як в інстаграмах, як розказують. Там реальна стройка, реально як воно виглядає. З болванами, з майстрами, з барабульками.